Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Сьогодні маємо неділю по Різдві. Остання неділя цього місяця, цього року, ну і останній день цього року. Якби підводячи підсумки за все, за весь прожитий рік. Сьогоднішнє святе Євангеліє нам ставить перед очі ту подію, коли Ірод, розгніваний тим, що його надурили, наказав убити всіх дітей, бо почув звістку, яка загрожувала йому, його престолові. Бо Ірод, він не був прямим наслідником престолу, це був римський куратор, його призначили, та він там правив Юдеєю. І дуже переживав, що його звідти можуть посунути, бо Ісус Христос з роду Давида, а Давид був царем. І Христос був повноцінним наслідником престола, навіть по земній лінії. І Ірод налякався. І ті мудреці прийшли і йому розказують, що ми бачили, ну, що за мудреці? Знаєте, я навіть не знаю, з ким їх сьогодні порівняти, отих мудреців. Але це люди, які були вчені. Це не просто царі там прийшли якісь там, чи так. Так їх називали, бо, по-перше, вони були одягнуті не так, як просто люди, не так. Тобто це були люди доброго достатку, це були люди вчені, з якими рахувалися, і ми чуємо, що навіть цар Ірод з ними рахується тим, що він каже. І вони сказали, що ми бачили, що появилася нова зоря, і так склалися обставини, так склалася ситуація, що буде новий цар. Ну і куди вони йдуть? Йдуть до тих покоїв, до царя. І йому кажуть. А в Ірода сина наслідника нема. І він переживає. Але мені, знаєте, на що я звернув увагу? І тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити в Вифлеємі і по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки. Мені, як то впало би в мою увагу, похибка, яку дали оці мудреці. 2 роки.
Отака була точність їхнього предсказання. Хоча є люди, які навіть і на 10, і на 50 років не годні предсказати, що буде. А ці, бачите, аж в межах 2 років. І ця похибка стала причиною, що повбивали всіх дітей. І я собі думаю, наскільки є паралельне оце святе Євангеліє з сьогоднішнім днем. Коли ми беремо агресора, який прийшов на нашу землю, лише тільки для того, щоби не втратити свій престол царя. А внаслідок було вбито величезну кількість дітей, наших дітей, дітей України. Не маленьких, хоча маленьких також, але воїнів наших, а це є оті сини і дочки України. І пише Святе Письмо, і чути плач по всій землі, і в Раумі чути плач, і тяжке ридання, то Рахіль плаче за дітьми своїми. І не хоче, щоб її потішали, бо їх немає. І скільки від початку цієї агресії загинуло наших громадян, військових, цивільних, скільки було знищено отого старання людського будинків, майна. Хтось скаже, та хіба майно важне, саме важне людське життя. Так, важне людське життя. Вийди в пустиню та й жий там. Ні води, ні хати, ні хліба, ні нічого. Майно – це то, що людина старається в своїм житті. Це є наслідок старання і вміння. Хтось дещо утримує спадщину, хтось щось додає свого, хтось починає з нуля. Але це є старання людського життя. І часом, втративши засоби до існування, людина втрачає зміст жити. Скільки ми бачимо наших переселенців, що прийшли сюди, який є тягар бути на чужині, хоча знаходяться у своїй державі, але не вдома. І з розумінням того, що повертатися нема куди, все зруйновано.
І ця руїна матеріальна, вона відбивається у людській душі. І чути плач, як пише Святе Письмо, за дітьми своїми. І не хоче ніхто, щоб їх утішити, бо їх немає. І коли ти ще молодий, там 20 років, тобі 30, ти починаєш життя, ти ще можеш там думати про те, що збудуємо ще все життя впереді. А коли тобі 50, 60, 70 років, і ти вимушений переселенець, будучи в своїй землі, будучи в своїй країні, перебуваючи в своїй державі, ти йдеш на місце чуже для тебе. І сказав ангел до Йосипа: бери дитятко і тікай, бо його хочуть убити. І я собі думаю, це ж слова до всіх наших вимушених переселенців. Беріть дітей своїх і тікайте, бо вас хочуть убити. І потім, коли ангел знову з'явився і каже до Йосипа: все, забирай дитя і матір, і вертайтеся в ізраїльську землю, бо вже вмерли ті, що чигали на дитятко. Умер Ірод, але лишив свого сина Архалая. І я собі думаю, чому так боялись? Думали, може буде по-іншому правити? Ні. Яке татко, таке дзядко, який батько, такий син. І боялися увійти. Пішли в Назарет, маленьке місто, тихоньке, де ніхто не знає, щоби збулося Писання, пише євангелист Матей, що з Назарету покликав я свого сина, і Назареєм він назветься. І я, читаючи це святе Євангеліє, іменно, знаєте, в цей час війни, воно наскільки актуальне, воно наскільки перекликається наше життя, наше сьогодення перекликається із тими подіями біблійними, які були 2000 років тому назад.
Але зверніть увагу, ким став Ісус Христос для світу? Нема у світі такої людини, яка би не знала, хто такий Ісус Христос. В нього можуть не вірити, можуть казати, що вони атеїсти, але про Христа вони знають. І коли ми сьогодні кажемо, сьогодні закінчується 2023 рік від Різдва Христового. І це літочислення почалося від тої дати, від тої події, від тої особи, яка була найважніша, відколи існував світ. І дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоби всяке коліно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його. Так каже Святе Письмо. І це ім'я Ісус є значуще і має бути значним в нашому житті. Щоб ми знали, що всі ті страждання, переслідування, коли вони тікали до Єгипту, коли хотіли вбити дітей, коли вернулися назад, коли знову пішли в Назарет, потім Христос починає проповідувати. Вся ця історія є довершена, бо тому що Христос прийшов рятувати світ. І тому кожному із вас кажу, як би нам не було тяжко, як би ми сьогодні не плакали і не переживали, Господь Бог приготував для вас, для нас, для всіх, хто бере участь у цій пожертві, у цей час переломний, коли бореться добро і злом, усім нам Господь Бог дасть винагороду. Це буде також одним із точок відліку, яке було у 21 столітті на землі, буде до того, коли почалася війна Росії і України, і після того. Так як були етапи до Другої світової і після неї. Так само почнеться новий етап і інший після війни України і Росії. Агресор буде наказаний і отримає по заслузі. Завжди.
Завжди все, що ми робимо, має наслідки. Вони можуть бути тимчасово замасковані, тимчасово можуть бути нереалізовані, вони можуть бути десь якось трохи пролонговані пізніше. Але вони обов'язково відбудуться. Та Божа справедливість, та Божа наслідок всіх наших вчинків обов'язково до всіх прийде. І всіх, хто робив добро, для нас буде відповідна винагорода. А ті, що зло чинили, воскреснуть на воскресіння суду. І якщо ми сьогодні працюємо так, приносити себе в жертву, якою будуть користуватися наші покоління, так і агресор, який скільки завдав плачу, біди, вони то саме будуть мати на покоління. Тому не плекайте в собі злоби, об'єднуємося навколо Христа, народженого, щоби ми стали на сторону світла і з чистими святими душами, не повні злоби. Лишіть суд Богови. Бог справедливий суддя. А ставайте на сторону світла, будьте дітьми Божими, щоб Господь Бог був до нас милосердний до всіх, бо ми стаємо прикладом Божої присутності на землі. Христос рождається!
Славімо Його!